Нестерпна спека, що чергується із проливними дощами. Погода на Прикарпатті змінюється щоденно, і це створює чималу небезпеку для туристів, що відправляються в гірські походи. Відтак значно додаються клопоти гірським рятувальникам. Лише з початку року в горах на пошуково-рятувальні роботи вирушали у шістдесяти шести випадках. Було врятовано більше сотні туристів, чотири людини загинули, зокрема і від влучання блискавки.
Обов'язково треба присісти навпочіпки якомога нижче. Чим нижче людина до ґрунту, тим менший шанс, що в людину влучить блискавка. Але при цьому ні в якому разі не треба лягати на землю. Закрити вуха руками, щоб зменшити ризик пошкодження слуху від удару, блискавки та грому. Не торкатися провідників, ні в якому разі не опиратися на трекові палиці. Ґрунту мають торкатися тільки носки взуття, п'ятки стуліть разом в повітрі. Чим менше за площею дотик до ґрунту, тим менший ризик, що через вас пройде розряд блискавки.
Плануючи похід в гори, варто насамперед визначитися із маршрутом, рекомендують рятувальники, а також мати відповідне спорядження. Йдеться про одяг, що захищає як від сонця, так і від дощу, трекінгові палиці, окуляри. Прискорити пошук заблукалого туриста зможе і встановлена на його гаджеті джі пі ес-навігація.
Я рекомендую е, скачати е, додаток. Він є зараз доступний і для андроїдів, і для системи iOS «Порятунок в горах». Це є програмне забезпечення, яке розроблено нашими рятувальниками. Воно вже декілька років працює на території нашої області, показало себе дуже з позитивної сторони. За допомогою його вже врятовано більше десятка туристів, і, зокрема, навіть іноземців.
Крім інших небезпек, в горах на туристів можуть чатувати і дикі звірі. У такому випадку фахівці рекомендують не робити різких рухів, а також не фотографувати тварин. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.